Чому з колишніми важливо розлучатися з любов'ю? Поки у нас є будь-які інші емоції, крім любові, психологічного розриву насправді не сталося. От ми живемо в різних місцях, можливо, навіть вже з іншими людьми, але психологічно ми, як і раніше, разом. Як можна розлучитися з колишнім з любов'ю? Адже, ну, що ж привело розставання, інакше навіщо було розлучатися? І в обох багато чого накопичилося. І злість, там, і роздратування, і образи, і жаль, є і любов. Тільки за почуттями, що я перерахувала, і подібних цьому, да, подібних цим почуттям, любові не пробратися. Розставання – це психологічна травма. І як будь-який інший, їм, їй притаманні стадії переживання, які важливо прожити. Це заперечення, злість, відчай, депресія і, нарешті, прийняття. Коли ми проживаємо ці переживання, ми позбавляємося від образ, злості і так далі. І можемо відчути тоді любов до колишнього. От тільки тоді ми по-справжньому розлучаємося з ним і стаємо вільними для нових щасливих відносин. Якщо ми ще переповнені іншими емоціями, то в нових відносинах, якщо такі є, ми часто висловлюємо коханому нашому те, що хотіли б висловити колишньому. Тобто зручно компенсуємо свій стан на комусь поряд. І причини для цього знайти складності не становить, підсвідомо, звичайно ж. Якщо після розставання з коханою людиною ви ще переповнені злістю і образами на неї, або начебто все вже, все вже вляглося, але нові хороші відносини чомусь не складаються, немає нормальних, ніхто не підходить, зустрічається такі ж, як і колишній там, чи колишня, я із задоволенням можу допомогти. Записатися на консультацію можна в Telegram. Посилання ви знайдете в шапці профілю. У мене на сьогодні все. З вами була ваш коуч, психолог Valentyna Chubar.